Лисичка та журавель. Були собі лисичка та журавель. Ото й зустрілися вони якось у лісі. Та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка як узялася до страви, лизь гарненько язиком, поки сама всю кашу чисто й з'їла. А тоді до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нічого нема. Тож спасибі, мовить журавель. Приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися. От уже лисичка йде до журавля в гостину. А журавель наварив такої смачної страви. Узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-всього. Покришив дрібненько, склав у глечичок з вузькою шийкою та й каже: Призволяйся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика, а голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюхати. Нічого не вдіє. А журавель не гуляє. Все дзьобом у глечик, все в глечик. Помаленьку, помаленьку, та й поїв, що наварив. А тоді й каже: Оце ж вибачай, лисуню, що мав, то тим і приймав, та вже більше нічого не маю. Ох, і розгнівалася ж лисичка. Так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться. Так то їй журавлева гостина до смаку припала. Та від того часу і не приятелює з журавлями. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві історії.